Це наші курчата. Тримаємо в приміщенні, щоб доросла птиця не обіжала. Чорний джерсієць, це білий джерсієць і це білий джерсієць. Солом'яний кох. От. Це золотистий орпінтон. Оце і оце. Вони ще не подібні, тому що вони мають перелиняти. Коли перелиняють, тоді вони будуть подібні на орпінтонів. А зараз <laughs> вони більше подібні на якихось перепілок великих. Це віандоти. Оці з білими пір'їнками. От. Там. От. Ці такі яскраві червоно-білі. Лівенці такі яскраві, червоні з білим. Оці то лівенці. А це мармуровий кох. От, старший. Це замовник замовив яйця і забув, що він замовив мармурових кохів, подзвонив і забажав чогось іншого. То я вже нікому їх лишив собі і поклав під квочку. І вилізли. Є їх досить. Це брама порцелянова, кугут. Такий молодий. Це орпінтон, курочка. І це теж орпінтон солом'яний. Вони старші. Їх вже можна би було до великих пускати, але там когути почнуть їх топтати і покалічать. Пу-пу, все нормально йде, падіжа немає. Годуємо гранулою, а в переміжку своїм кормом. Раз гранулою, раз своїм кормом, що готуємо. Даємо до води підкислювач. І до їди також даємо підкислювач.